Вітаю, шановне панство, і сьогодні з вами хотів би поговорити про налаштування звуку на нашому ПК. Це не те саме відео, в якому люди розповідають про те, як в них налаштовано, що робити треба так, як у них, бо вони профі і все буде працювати. Ні, я поділюсь досвідом, як налаштовано у мене, я поділюсь гарним софтом, і ви самі для себе приймете рішення, чи варто користуватися такими методами і способами, чи краще бути з дефолтними налаштуваннями і нічого не робити. Тож сьогодні поговоримо про налаштування звуку за допомогою такої програми, як Wave Link від Elgato. Ні, це не рекламна інтеграція, не поспішайте переключати. Просто поділюсь власним досвідом, а ви для себе самі приймете рішення, чи варто воно уваги, чи ні. Що ж, тому без зайвих передмов, давайте я вам покажу, де це все скачати, встановити, і далі перейдемо до налаштувань. Заходимо до вкладки Downloads, заходимо далі Test Beta Version і качаємо Wave Link 3.0. Обов'язково Wave Link 3.0 бета-версію, бо вона є доступною для всіх і для її використання нам не потрібно буде будь-яке залізо від Elgato, тобто звукову карту або ж мікрофон. Завантажуємо, встановлюємо. І одразу ми будемо мати ось таке віконце. Зараз трішки пробіжимося. І так, ми маємо вертикальну панель і горизонтальну панель. Трішки поговоримо про вертикальну. Вертикальна – це всі наші джерела нашого звуку. Системні звуки, звуки з OBS, наші ігри, музика, войс-чати, браузер, карта захоплення відео для прикладу. <clears throat> Також окремо можна додати просто якесь джерело звуку, яке нам потрібно. В нашому випадку це браузер для прикладу. Я його окремо додаю окремо далі на доріжки і регулюю його гучність. Гучність можна, до речі, регулювати загальну біля самого джерела. Далі вже така гучність буде виводитись на будь-який наш мікс. Ось, трішки розібрались по джерелах, далі ще повернемось до них. Тепер давайте коротко про наші мікси. Мікси – це аудіодоріжки, так би скажемо, які ми будемо потім додавати в OBS, Discord, Telegram, WhatsApp, Zoom, Skype, куди, чим ви користуєтесь, туди додаєте. Першим міксом я завжди роблю собі мікрофон. Тобто сюди я додаю всі мікрофони, які колись будуть використовуватись мною, наприклад, з моїх навушників, з цих навушників, з інших навушників, ще як щось підключу, байдуже. Тут наші мікрофони. Куди б я не додав цей мікс, там буде звучати наш мікрофон. І, до речі, один головний момент, які б я туди мікрофони не додав, і як би їх я тут не налаштував, вони всюди будуть звучати однаково, і не треба буде накидувати додаткові джерела в OBS. Ось, це самий головний момент. Наступний мікс – це мій мікс, я називаю його мій мікс. Сюди я додаю все, що мені потрібно, коли я граю, коли я працюю, відпочиваю, слухаю музику, дивлюсь відео. Тут все абсолютно, що мені треба буде. Ну, окрім мікрофона, я себе не хочу слухати. Якщо я захочу себе слухати, я просто собі додам собі сюди мікрофон. Ось, я себе чую.
Забираємо його звідси. Також я тут можу регулювати всі ці джерела звуку для себе. Тобто я відрегулював собі, наприклад, музику на мінімальні там якихось 5-6%, і я буду стрімити, я буду собі чути звуки музики на самому мінімумі, а для стріму я налаштую їх інакше. Ось наступний мікс – це те, що чують мої глядачі, це те, що чуєте ви під час запису. Сюди я додаю, звісно ж, звуки з гри, звуки з voice-чату, звуки з карти захоплення відео. Ось, і ще будь-які джерела, які мені знадобляться по ситуації. Що ж, і окремим джерелом я створив четвертий канал, куди я буду додавати музику або все, що є забороненим на Твічі. Всі звуки з авторськими правами. Сюди ми закидуємо нашу музику, можемо, наприклад, закинути Chrome, якщо ми там будемо слухати музику. Ось, ну тут уже кожен сам для себе визначиться, що йому треба. Далі показую, як зробити так, щоб не було в подальшому запису заборонки на вашому записі ефіру на Твічі. Для цього ми заходимо в налаштування, переходимо до вкладки аудіо, додаємо наш мікрофон. Так, мікрофон і мікрофон допоміжне аудіо. Сюди ми додаємо наш канал з музикою, тобто мікс з музикою. Натискаємо «Застосувати», гаразд. Давайте, щоб було зрозумілим, одразу перейменуємо. Це буде наш мікрофон. Мікс 2 – це наша музика. Далі перейдемо знову до налаштувань, перейдемо до вкладки «Вивід». Ми бачимо тут просто звукова доріжка і доріжка Twitch VOD. Twitch VOD обов'язково включаємо. Перша звукова доріжка – це всі звуки, які у нас виводяться з нашого стріму. Це все, що чують глядачі. Доріжка Twitch VOD – це все те, що залишиться на запису нашого етеру на Твічі. Вибираємо другу доріжку. Запам'ятали, натиснули «Застосувати», гаразд. Далі переходимо до налаштувань в Mixer Audio. Тут звертаємо увагу на наші два джерела. Ми бачимо мікрофон, ми бачимо нашу музику. Обов'язково на першу доріжку ми запустимо всі джерела. Так, ми, звісно ж, запускаємо всі джерела. На другу доріжку на запис ми залишимо тільки наш мікрофон. Музику прибираємо. Далі все можна прибрати, щоб було більш зрозумілим і ви не путались для себе. Тобто перша доріжка – це все, що наші глядачі будуть чути під час етеру, а друга доріжка – це все те, що залишиться на записі. І якщо ви перейдете на Twitch, ви будете чути тільки наш мікрофон. Ще один головний момент. Ми маємо прослуховувати наш звук. Прослуховувати ми його будемо, звісно ж, через будь-яке джерело, яке нам буде зручним та комфортним. Для цього нам треба перейти в будь-який мікс. <clears throat> Наприклад, зайдемо в наш мікс, і я хочу саме те, що я налаштував під себе, щоб це все виводилось на мої AirPods або ж інші якісь навушники.
Натискаємо плюсик, обираємо джерело. Все, що підключене, ми можемо вивести туди звук. Якщо це, наприклад, наші колонки, додаємо ще плюс колонки, і у нас буде один той самий звук іти і в навушники, і на колонки. Якщо ми хочемо, наприклад, виводити наш мікс виключно для себе, у вас дитина поряд на другому моніторі дивиться мультики, ви можете вивести другий мікс, наприклад, канал з музикою, нехай це буде, додати сюди колонки, і дитина ваша буде дивитись окремо на другому моніторі свої мультики із своїм звуком, ви будете грати собі на своєму міксі на іншому моніторі в свою улюблену гру. Маленький лайфхак, до речі. І ще ми можемо швиденько переключатися між міксами, будь-який мікс ми можемо одразу прослухати. Для цього треба натиснути ось на це вухо і отут обрати джерело, куди виводити цей звук. Я собі, відповідно, виводжу їх в навушники. Тобто я перекинувся, наприклад, мікс промоніторити, що чують мої глядачі, і я одразу все це чую в своїх наушниках. Якщо я хочу прослухати, як звучить мій мікрофон, я просто кидаю вухо на аудіомікс 1. Все, я чую те, що я говорю. Далі хотів би розповісти про одну дуже класну штуку, чому я саме дійшов до Wave Link. Це саме ось цей момент, що в Wave Link ви можете налаштувати свій мікрофон, і він буде звучати всюди однаково. Куди б ви його не додали, він буде звучати з вашими налаштуваннями ось саме в цій програмі. А тут ви можете його налаштовувати за допомогою базових якихось програм від Elgato безкоштовних, або ж додавати сюди будь-які плагіни, які ви скачаєте в інтернеті, і все буде працювати. Ось, тому швиденько давайте перейдемо, я покажу, як це працює. І налаштуємо ми наш мікрофон, який підключений через XLR, ми його налаштуємо через порт USB-C. Щоб ви не подумали, що я вас дурю чи ще щось, ось наш мікрофон. Зараз ми знайдемо дріт. Так, система його розпізнала, він у нас загорівся. Переходимо до нашого Elgato, натискаємо плюс, Create Channel. Серед активних джерел ми його не бачимо. Переходимо до інших. Show More. Так, вибачаю за свою англійську. Бачимо наш мікрофон Fifine. Додали. Тепер його треба буде налаштувати. Я одразу виключаю цей же мікрофон, який налаштований через звукову карту, і додам його через порт USB-C. Ось, так він у нас звучить не налаштований і підключений без звукової карти. Так, далі переходимо до Marketplace. Нам треба буде зайти в Audio Effects, скачати і встановити Noise Removal, Equalizer, Compressor і De-esser. Це все робиться дуже легко та швидко. Авторизуєтесь, натискаєте Get, і воно скачує. Далі переходимо до Equalizer Presets, і тут качаємо будь-який пресет для нашого мікрофону. Equalizer можна буде підналаштувати під себе, далі покажу. Так, переходимо до наших міксів знову, заходимо до нашого мікрофону, до налаштувань.
В першу чергу я завжди додаю Elgato Noise Removal, тобто наш шумодав. Його я скручую для себе орієнтовно на 30-25%, реліз 250, тут я нічого не міняю, реліз – це час, протягом якого ваш мікрофон відновлюється до звичайного стану після того, як відбувається подавлення посторонніх шумів. Так, далі переходимо до De-esser. De-esser – це програма, яка трішки буде пом'якшувати ваші с, ф, п, такі голосні звуки. Для цього нам треба буде натиснути на мікрофон, промовити фразу, яка написана, і програма автоматично це все налаштує. Так, давайте спробуємо. Я, в свою чергу, залишаю ті налаштування, які мені пропонує сам De-esser. Наступним ефектом додаємо компресор. Компресор працює плюс-мінус так само тут. Ми промовляємо деяку фразу, а він уже в свою чергу буде пропонувати нам можливості налаштування. Опускаємо до верхніх, натискаємо «Фіналізувати», мінус 27 дБ. Тобто всі звуки будуть стискатись, вони не будуть занадто громкими або занадто тихими. Для мого голосу підходить 3 до 1, атака 20, тут 150. Auto Makeup, тобто gain буде регулюватись автоматично. Я вам рекомендую виключити цю галочку, зараз покажу чому. Краще це налаштувати вже під себе. Так, нам треба буде залишатися в жовтій зоні. Коли через USB-C порт підключаємо, то гучності, мені здається, не вистачає на цьому мікрофоні. Для цього ми його підкручуємо і дивимося, щоб не сильно залазило в червону зону. Тобто ми залишаємось в жовтій зоні, і нам для цього треба буде накручувати гучність на 9 дБ. Все, закриваємо, закриваємо, повертаємось до нашого Wave Link. Наступним ділом ми накинемо сюди наш еквалайзер. По еквалайзеру я вже говорив, ми пресети скачали, залишилось тільки обрати, який пресет нам підходить найбільше. Я, в свою чергу, обираю Bass Boost. Якщо не помиляюсь, в мене завжди Bass Boost. Так, ще я вам покажу, як сюди додати сторонні плагіни. У нас, для прикладу, є якийсь сторонній плагін. Ми хочемо його сюди додати. Я так, в свою чергу, додаю Air Noise Suppression і додаю LoudMax. LoudMax свого роду тут слугує як лімітер. В OBS є окремо лімітер, а тут лімітер в Wave Link коштує немало грошей. Тому додаємо його як сторонній плагін. Для цього ми заходимо в Settings, заходимо в вкладку Ефекти і VST2 folder ми вказуємо папку, де знаходиться наш VST плагін, який ми скачали з інтернету. Я, в свою чергу, його там знайшов, закинув собі, натиснув Check for Plugins. Програма його автоматично розпізнала, знайшла. Ми заходимо знову до налаштувань нашого мікрофону, натискаємо плюс, додаємо LoudMax.
Так, ми його додали, виключимо компресор. Потім поясню, на що я це роблю. Перейдемо в OBS і знову відкриємо наш LoudMax. Я хочу, щоб ви подивились, що цей лімітер дійсно працює. Для цього ми накрутимо gain, ну, не те, щоб максимально, нехай буде на мінус 15 показнику, але нам треба, щоб наш мікрофон не розривав просто ваші барабанні перепонки. Нам треба його залишити на показнику десь мінус 4, мінус 5 децибелів. Тобто мікрофон звучить гучно. Перший повзунок виконує функцію компресора, а другий показник виконує функцію лімітера. Таким чином ми налаштували, і воно все працює. В свою чергу я компресором не користуюсь, тим, про який вам розповідав, а користуюсь LoudMax. Ви, в свою чергу, можете виключити перший повзунок взагалі і користуватися компресором. Я залишу з цим показником, нехай буде так. Ми налаштували наш мікрофон, плюс-мінус він звучить, і давайте я для себе включу, хоч щоб розуміти, що відбувається. Ніби непогано звучить. Давайте порівняємо з тим, що є у нас при налаштуваннях через звукову карту. Коли себе чую, досить незручно. Далі я покажу вам, як це додавати до інших програм. В OBS ми вже бачили, давайте для прикладу зайдемо до Discord. В Discord ми зайшли, натиснули на шестерню, зайшли до налаштування голос та відео і обираємо наш мікрофон. Обрали наш мікрофон, будь-який мікрофон, який би не додали на наш мікс з мікрофоном, все буде звучати в нашому Discord, коли ми будемо говорити однаково. І динаміки, звісно, ми виводимо в voice chat. Потім цей voice chat ми керуємо для себе в нашому міксі і в тому міксі, який чують наші глядачі. Що ж, друзі, ця програма також буде корисна навіть тим людям, хто стрімить і робить це в парі, у кого є два мікрофони і хто їх підключає чи хоче підключити до одного ПК. Підключаєте два мікрофона, накидуєте їх в одну доріжку, саме в цей мікс з мікрофоном. Накидуєте два мікрофона, і вони плюс-мінус в моєму випадку будуть фонити трішки. Ось, накинули два мікрофона, дві людини говорять, це все захоплюється і передається як до OBS, так Discord і будь-яких інших програм. Тому це реально дуже крута фішка. Що ж, друзі, все, що хотів розповісти, я вам розповів. Якщо щось упустив, ми про це з вами поговоримо в коментарях. Тож пишіть ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь, творіть якісний україномовний контент і заходьте, звісно ж, на мої стріми. Всіх обняв і до зустрічі!